Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Радий вас, друзі, вітати. Дякую всім тим, хто перейшов до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами. Як ви бачите, на нашому господарстві черговий робочий день. Попрацюємо разом з вами, поспілкуємось. Ну і, як і завжди, хочу попросити від вас, будь ласка, в кого є можливість, підтримайте нас вподобайкою. Ну і, в принципі, активно вступайте в дискусію тої теми, яку ми сьогодні разом з вами розберемо і проговоримо. А тема ця стосується, як і завжди, щонеділі обговорюємо разом з вами ціни на маленьких поросяток, все те, що відбувається на ринку куплі-продаж маленьких поросяток. Я в свою чергу розповідаю в найменших подробицях вам все те, що відбувається у нашому регіоні, а це Сумська область і Конотопський район. Ну а від вас, друзі, прошу, хто володіє інформацією, обов'язково пишіть в коментарях, які у ваших регіонах ціни на маленьких поросяток, взагалі, що відбувається на ринку куплі-продажі поросяток. Я думаю, як і мені, так і глядачам, які будуть дивитися це відео, буде дуже-дуже цікаво подивитися, що у нас відбувається на сьогоднішній день у нашій улюбленій галузі. На календарі у нас 9 червня 2024 рік. Акцентуємо, як і завжди, свою увагу на даті, щоб у людей, які дивляться це відео або будуть трішечки пізніше дивитися це відео, було розуміння, на який саме період зняте це відео. Дивіться, як лупачить предстарт. Добре, ой, добре. Значить, що перше, що хочеться почати, друзі, поросят на базарі море, тьма, тьмуща. Ну от, якщо говорити і порівнювати період місяць, два, навіть 3 місяці тому назад, то на ринку поросят було в три, ну в два, можна сміло говорити, а то і в три рази менше. Зараз на базари виїжджає 10, 12, 15 автомобілів. Не знаю, для нас це дуже багато, тому що в основному там 5-7 машин виїжджало. Ну, зараз же машин на базарі з поросятами дуже-дуже багато. Вибір поросят просто величезний. Поросята вагою там від 10 до 20 кілограмів. Ну і ціни відповідно абсолютно, абсолютно різні. Від 1500, так вам не почулося, від 1500 до 3000 гривень за поросят. Але саме основне, що покупця майже 0 помножити на 0. Ну, з загальної кількості машин і із загальної кількості свиней, які привозяться на базар, купується, ну, відсотків, напевно, 2-5, не більше. Так що ситуація патова, ситуація дуже печальна. Буде вона змінюватися чи ні, поживемо, побачимо. Друзі, знову ж таки, Обов'язково чекаю ваших коментарів внизу під цим відео, що ви вважаєте буде з нашою галуззю. Будемо ми і надалі рухатися отаким от семимильними кроками вниз, чи, можливо, ви думаєте, що буде ситуація трішечки стабілізуватися і ближче до осені вона покращиться. Не знаю, я думаю, що взагалом ситуація складається таким чином, що, ну, от, якщо орієнтуватися на минулий рік, то в минулому році ситуація була трішечки, як би так сказати, ну, із норм виходила, тому що в тому році поросяток брали на протязі всього року, і в травні, і в червні, і в липні. Грубо говоря, штілів таких, які зачасту відбуваються в літні місяці, не було. Можливо, все це обумовлено цим, що зараз дуже-дуже багато поросят, дуже багато людей напарувало свиноматок і надіялись, що все буде добре. Можливо, в цілому ситуація впливає якраз от на наш ринок через те, що незрозуміло, які будуть ціни на зерно, всі лякають великими цінами на зерно, ціни на живу вагу постійно опускаються. Тому, знову ж таки, нам єдине, що залишається, це працювати, працювати і ще раз працювати. Ну і сподіватися, що трішечки ситуація в нашій галузі стабілізується, покращиться. Ну і, в принципі, ми свій кусочок хліба та й зможемо заробити. Так що, товариство, обов'язково пишіть вашу думку, мені буде дуже-дуже цікаво її почитати. Ну і, як і завжди, ми продовжуємо працювати зараз. Далі роботи дуже-дуже багато, хоч і вихідний день неділя, але у сільському господарстві вихідних не буває. Я думаю, не мені вам це розказувати, всі, хто дотичний до цієї галузі. Так що, товариство, біжимо працювати. Вам дякую за увагу. Будь ласка, вподобайку і до нових зустрічей.